І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Zooba. Як ви бачите, тут в мене трошки багатенько ящики. Давайте я їх відкрию. Так, відкриваю перший ящик. Подивимося, що випаде. Так, випадає улучаловка на Брюса. Так, і ще, в принципі, тридцять дев'ять монеток. Так, давайте візьмемо добичу, бо тут треба, якщо обнулити, в принципі, цей ящик, то треба потратити два кристали. Так, відкриваємо другий ящик. Так, це вже улучаловка на молі. І дев'яносто один монеток. Візьмемо також цю добичу. Давайте відкрию ще один ящик. Надіюсь, з цього щось випаде нормально. Так, улучаловка на молі. І сто шістдесят дев'ять монеток. А тут вже треба дев'ятнадцять кристалів потратити. Ну, це багато. Так. Давайте далі ще відкрию там ящики. Так, це улучалка на Брюса. І скільки монеток? шість монеток. Забираємо. Відкриваємо ще останній ящик. Так, це улучалка на Брюса і шість монеток, я так зрозумів. Так. Ну, в принципі, це все. Давайте я зайду, улучшу молі. Улучшение. Так, давайте я улучшу її до третього уровня. Вже уровень третій, здоров'я вже плюс п'ятнадцять відсотків. Давайте далі я буду його улучшати. Мені чомусь цей персонаж лучше понравився, ніж той Брюс. Так, давайте безплатно візьму. Так, розблокирують бронзовий предмет. Ну, давайте нам щось дають безплатно. Ботинки туриста. Я чомусь не зрозумів, не зрозумів, що це таке. Може, буде скоріше бігти? Я не знаю. Так, ну, в принципі, це все. Можна ще улучшити самого персонажа Брюса. Давайте я і так зроблю. Монеток в мене дуже багато, так що лучше я так і правда зроблю. От так само, от, відкрити ячейку для предметів. А ну зараз ми попробуємо його іспользувати, в принципі. А, тепер я поняв. Та типу, типа у вас вже буде більше вже. Тепер ви можете ще якийсь четвертий предмет брати. Можна було брати коп'є, оружие, ну, дробаш самий і гранату. Тепер буде ще один четвертий слот.
Тепер зрозумів. Так, улучшаємо вже Брюса до четвертого уровня. Ну, в принципі, я на це і лишу його поки що. Далі я поки улучшати його не буду. Так, я буду грати за Молі. Ну, давайте я почну грати в бой. Молі может использовать один предмет. Ну, давайте надень... Надеть, в принципі. Ага, ага, я бачу, в принципі, предмети. Давайте я візьму, в принципі, надеть. Ну і, в принципі, почнемо грати. Чомусь грузиться довго. Так, соло сложний. Будемо вже старатися не так бігти. Так, тікаємо. Головне збирати, в принципі, а не бігти зразу до когось. Так, я ніби там когось бачив. Мені от цікаво, можна арбалет взяти? Ні, ще не можна. Так, кину гранату. Хоча близько не буду підходити. Щоб не вийшло як того разу, коли я грав. Коли був перший взгляд там ігри самої. Але я тоді тільки вчився, в принципі, грати. Так. У мене, чесно, граната все просте, простого качества. Це трошки погано. О, бачу когось. Все, мінус. Беремо, беремо, беремо швидко. Дуже полезний цей Джої. Він ще ново взяв мені гранату. За це йому спасибо. Давайте я... Вот зря.
Ху, дуже добре, що була аптечка. Так, мінус. Беремо аптечку. Давай, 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 давай. Дуже добре. Ружо в мене вже золотого качества. Но я все одно біжу. П'ять ігроків лишилося. Ой-ой-ой-ой-ой. Мінус. Попробуйте когось би вбити зараз. Ото їм зліва. Все, мінус. Ну, скоріше всього, я програв. Я що, ну, що себе зірвав? Ну, скоріше всього, да. Ну, топ два попав. Ну, я б сказав, більш-менш теж нормально. Давайте, в принципі, тут в мене є ящик. Давайте я його зараз відкрию. Якщо мені дадуть якось відкрити його зараз. Так. Вів нової ліги. Третя ліга в мене вже. Доступні персонажі. Тут ще от показують, яких можна вже получати персонажів з ящиків. Так, получаємо двісті монеток. Один жетон. Цей жетон, я так поняв, улучшає. Бронзовий ящик. Давайте відкрию. Так, улучшаловка на молі. І сорок два монеток. Найдені предмети. Ага. Ну, давайте візьму добичу.
О, тут щось в мене світиться. Давайте я візьму сто монеток, три кристала і двісті ще монеток. Це я, в принципі, просто грав за цього, за цього персонажа Молі. І в мене вже дійшло до такого уровня. Так, давайте зайду в персонажі. Тут, скоріше всього, я вже можу інших ще вибивати персонажів з ящиків. Так, давайте розблокуємо. Ну, це треба чекати двадцять минут. Тут в мене вже, я так зрозумів, получите клани як награду за трофей. Ну, тут, скоріше всього, в мене вже клан відкритий, но у мене клану ще немає. Ну, в принципі, це нічого страшного. Буде, в мене вже, може, колись ще як появиться клан з братом. Так, зайду в бой. Почнемо далі грати. Ігра, я б сказав, цікава дуже. Так. Бачу впереді коп'є. Мене стирили. Так, коп'є золоте. Так буде легше вбивати. Так, якусь там бачу. Так. Постараємося оцього вбити. Так, я його вбив. От тільки вбив, мене вже шину самого вбили. Прикольно вийшло. Недовго пісня грала. Давайте я буду далі грати. О, бачу гранату серебряну. Вже хоч щось. Це вже добре. О, да ти що, яке там? Не, я туди лучше бігти не буду. У мене тільки граната.
Бачу коп'є, ружьо. Так, ніби там хтось є. Тікаємо, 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 тікаємо. Це дуже опасно. От хоче тільки мене вбити і все. Так, мінус. Ще один мінус. О, ще один плюс-мінус. Дуже добре. Ще лишається три ігрока зі мною. О, один проти одного. Зараз подивимося, хто виграє. Це було опасно. Скоріше всього, я зараз програв. Так і є. Чомусь мені не виходить ще зайняти топ один. Трошки обідно. То, що в нього навик лучший, ніж мій. Набагато разів. Давайте я вийду, в принципі, зайду в меню.
Так, ну, я навіть не знаю, чому я зайшов в те меню, бо тут ніц в мене немає. Хоча можна улучшити самого персонажа. Я думаю, може, це і зроблю. Щоб було більше здоров'я. Ну і, в принципі, улучшу це. Щоб кидати бомби там. Ружо, в принципі. Так, це урон оружия. Ну, давайте я його повністю улучшу до п'ятого уровня. Там вже п'ятий уровень буде улучшатися так, в принципі. Так, ну, в принципі, продовжуємо далі. Зіграємо ще раз. О, зразу в мене чомусь граната золота. Так, тікаємо. Так, в принципі, тут я бачу вже двадцять два ігрока, в принципі, ну, вже нормально. Так, я ніби кидав не туди, куди я хотів. Так, тікаємо. От падло. Ненавижу таких.
Алло, чому в мене золота граната так ма- мало урону наносить? Так не чесно. Так ніби, знаєте, ніби якісь стандартна граната. Алло, то що за такий навік? Це якийсь вообще, вообще читерський. То чого вони все до мене лізуть? Хто я вам такий? Так, зря, мені кажеться, я сюди пішов, але хоч попробую. Хоч щось. Тікай, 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 тікай. От, знаєте, от попробував. Називається. Пішов звідти. Тікай. Та не туди. Та блін, четверте місце. Ну ладно. Тоже, в принципі, більш-менш нормальне місце. Четверте. Хоч не з лучших, але хоч якесь. Чомусь мені не виходить, в принципі, зайняти перше місце. Хоча я надіюся, що займу. Давайте я ще, в принципі, зіграю. Може, ще одну катку, а може і дві. Але я думаю, може, в принципі, зіграю цю от останню катку, та й все. В принципі, на те. Добре, що я трохи хоч так пограв. Так, забираємо гранату. Ого.
Так. Мені кажеться, це рисковано. Зараз бігти до нього. Хай там живе. Ніби тут ще хтось був. А, от бачу його. Ніби десь знайти аптечку. А от не знаю де. Ого! То що таке? Так чесно вже? Та я так дуже швидко помру. Я б даже сказав, що це дуже сложна гра. Сложніше за Brawl Stars. Мінус. Беремо аптечку. Хоч підлікуємося. То вже добре. Я лучше до нього бігти не буду. Хоча мені туди і треба йти. Скоріше всього, мені капець. Так і є. Ну, хоч попробував, в принципі, моє місце четверте. Ну, ще раз повторюся, ігра трошки сложновата. Тут треба мати сильного персонажа, щоб в нього уміння було прикольне. Не таке, що в мене, в принципі, біжать просто від нього. А щоб, в принципі, було прикольне уміння. Ну, в принципі, це все. Давайте я вийду в меню. Я бачу, по времени це вже нормально. Зіграли. Тут бачу, у мене чотири ящика. Ну, це вже відкриємо, скоріше всього, на слідуюче відео. Ну, все. Так, я бачу, в принципі, тут можна. Так, получити можна п'ять кристалів, триста монеток. Далі там бронзовий ящик можна получити і стікер. Ну, і так далі. Ну, все, в принципі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і знову завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.